Усміхається, серце палає. Хто ця красуня, що в кадрі блищить? Темна, як північ, погляд магічний. На голові космос сяє, мов лава. Геральт мовчить, і вперше без права. Монстри тікають, чат ледве дихає. Ця шоколадка всіх зачаровує, підмигує. Ух! Гей, бейба, я тепер темна шоколадка. Залетіла в стрім, як солодка загадка. Чат на максимум, всі вже в захваті, бо з таким вайбом я богиня в піксель світі. Мікрофон ловить мій голос, як магія. Кожен мій жест, мов фатальна стратегія. Гра без мене, суха симуляція. Тому я вриваюсь, як ваша фантазія. Не трісне єн, я новий сюжет. Мій стиль — це spell, мій вайб амулет. Я не граю, я веду весь рейд. Геральт, тримай свій апгрейд. Гей, бейба, я тепер темна шоколадка. Кожен кадр, як фанарт, кожна поза загадка. Це не просто стрім, це солодкий ритуал. Відосик від мене, а ти постав лайк, ти постав лайк. Не питай, ким була я учора. Сьогодні я шторм, що зриває всі шори. Магія не в мечах, а в голосі грі. Коли я в ефірі, сюжет на межі. Хей, бейба, я вже в шоколаді, у фан-бригаді, всі в повному заряді. Кидай свій лут, займай V I P сектор, бо мій стрім — це стиль, це солодкий вектор. Світі. Мікрофон ловить мій голос, як магія. Кожен мій жест, мов фатальна стратегія. Гра без мене, суха симуляція. Тому я вриваюсь, як ваша фантазія. Світло спалахує, стрім оживає, чат усміхається, серце палає. Хто ця красуня, що в кадрі блищить? Темна, як північ, погляд магічний. На голові космос сяє, мов лава. Геральт мовчить, і вперше без права. Монстри тікають, чат ледве дихає. Ця шоколадка всіх зачаровує, підмигує. Ух! Гей, бейба, я тепер темна шоколадка. Залетіла в стрім, як солодка загадка. Чат на Всі вже в захваті, бо з таким вайбом я богиня в піксель світі. Мікрофон ловить мій голос, як магія. Кожен мій жест, мов фатальна стратегія. Гра без мене суха симуляція. Тому я вриваюсь, як ваша фантазія не трісне єн. Я новий сюжет, мій стиль це spell, мій вайб амулет. Я не граю, я веду весь рейд. Геральт, тримай свій апгрейд. Hey, baby, я тепер темна шоколадка. Кожен кадр як фанарт, кожна поза загадка. Це не просто стрім, це солодкий ритуал. Відосик від мене, а ти постав лайк, ти постав лайк. Не питай, ким була я учора. Сьогодні я шторм, що зриває всі шори. Магія не в мечах, а в голосі грі. Коли я в ефірі, сюжет на межі. Хей, baby, я вже в шоколаді, у фан-бригаді, всі в повному заряді. Кидай свій лут, займай V I P сектор, бо мій стрім це стиль, це солодкий вектор. Світі.
Ну что ж, всем добрый вечер, всем приветики, всем величезне, величезне привіт, хто тут доєднується потихеньку, хто не доєднується.
Мікрофон ловить мій голос, як магія.
Всім класного стріму, дуже дякую тобі, привітики.
Кожен мій жест, мов фатальна стратегія. Гра без мене суха симуляція, тому я вриваюсь, як ваша.
Привітики всім. А, а чо я? Господи. Господи, що происходит? <laughs> Хотіла зайти через, ну, в TikTok, подивитися, що там в мене з трансляцією. А я вспомнила, що в мене в TikTok трансляції ще немає. Всім привітики! Ми сьогодні з вами вместе з Шишкою, яка в мене зараз на ручках, получається, сидить. Привітики, привітики, привітики всім. Е, завершуємо сьогодні Assassin's Creed е, Revelation, Revolution, Revelation, як хочете, так і називайте. Поки я не закончу сьогодні стрімчик тут, ніхто на Twitch не піде. <laughs> Я так точно. Я сто процентов не піду на Twitch, пока не закончу Еціо Аудиторе. Постараемся по-быстренькому. Вот так вот прям туда, назад, обратно, и вот все. Чтобы это обязательно было. Так, TikTok працює, працює, замечательно, замечательно. Открываем Assassin's Creed Revel, Revel, Revolution, вот это, Revelation, вот этот вот, да. Ре, ре, Revel... Розказуйте, як ваші справи. <laughs> Як ваші справи? Чим ви сьогодні... Закрить, пожалуйста. Чим ви сьогодні займались? Що у вас новенького? Как вот это вот все у вас?
А? Давайте я вот сейчас параллельно швиденько просто потапаю собі, да? Самый лайк залог успеха, як то кажуть. Почему, собственно говоря. Какой password? Ну, какой password, серьезно? Никакого password а. Да? Или нет? I don't know. Шишка там что-то играется, что-то что-то там нашла. Ну ладно. Надеюсь, сегодня без лагів, без ничего, без вот этого вот. По идее, э, да, TikTok сразу запустился. TikTok замечательный. Замечательный какой TikTok, да? А YouTube нет. А YouTube не замечательный. YouTube таке себе что-то. Ой, а что такое? Откройся, пожалуйста, спасибо. Захват игры. <coughs> Упс. О чем мы? О, нормально все. Ну. <coughs> Ой, представляете, у меня что-то это. А что случилось? Не поняла. Я. А чё? А YouTube все працює? По идее, да. А давайте я отут запустю в себе ще паралельно, щоб я бачила. Вот это вот, да. Только тут звук надо прибрать максимальный. Вот тут я вот сделаю, вот так выйду и вот так вот открою. Щоб було лучше видно. Так, ще раз вітаю з усіма, хто доєднується тільки. Е, да, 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 хорошо. Сьогодні фіналимо, наконец-таки, Еціо Аудіторе. Да. А, ми за Дезмонда. Ну, зараз не будемо за Дезмонда грати, я не хочу. Ми просто сразу підемо за этого. В Еціо перейдемо з вами в парта.
Sean, you feeling okay?
Да, feeling окей.
Пу-пу-пу, пані Юля.
Sure, yeah, yeah, of course, no, I'm fine. Yeah, yeah, yeah.
Пу-пу-пу, Домін пу-пу-пу, привітики.
We're, we're assassins, after all, aren't we, eh?
Привітики, як ти, привітики?
Why should we be surprised if one of us dies every now and again?
Да, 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 да. Ми це вчули, почули ще в прошлом стрімчику, вам шишку видно?
Every death.
Не знаю, на ТикТоці, наверное, нет, а в Ютубі возможно.
I have left Constantinople and set sail for the interior of Anatolia, to a region called Cappadocia, where Manuel is training his soldiers.
<laughs> В Ютубі все может быть. Всім привітики. Шишечка, пожалуйста, только, ну, давай, не везде.
If I am lucky, I will not be alone, for there may be Ottoman spies in the area waiting to strike.
Хорошо? Сладкий мой. Давай, на ручку иди. На, на ручку, на, на ручку.
But, as ever, I put stock only in myself, and hold the memory of dear Sophia close to my heart.
Спасибо. Клавдія, ти б сміялася, якби дізналась.
Claudia, you would laugh to hear the racing thoughts of your brother now.
Якби дізналася. Про що? Про те, що зараз твориться в голові твого брата.
I have come to admire Sophia with more affection than I thought possible.
Я почав захоплюватись Софією з набагато з більшою силою, ніж я вважав.
After the death of Christina, something withered in me.
Oh my God. Oh my God.
But that feeling, that capacity for love, has returned.
Після смерті Кристини мене щось зів'яло, але це почуття, ця здатність до кохання повернулась.
I adore Sophia, but dare not drag her into this life of mine.
Я обожнюю її, да? Софію, але не наважуся втягнути її в своє життя.
Not without fear of hurting her, or driving her Way.
Не без страху зробити їй боляче або й зовсім відштовхнути. Отак от. Отак от наш Еціо влюбився. Ну, хва... ну шишка, ну хватит клацать везде. Все, пожалуйста, не клацай нічого. <laughs> Пожалуйста. Так. Сьома послідовність. Нагадайте мені, будь ласка, зараз подивимось, скільки послідовностей взагалі в этом. Скільки послідовностей в Revelation. Ой, це не Resident.
No evidence of an army here, and no signs of Tariq's men.
Е, Assassin's Creed. Assassin. Revelation. П'ять послідовностей. В смысле? Я сьому заканчу. Ти що, издеваешься? Ну, что-то это странное. А в мене все працює, да? По идее, да, по идее все работает. Всім привітики! Е, переслідуючи Мануїла Палеолога, Еціо прибув до регіону під назвою Каппадокія. Розшукайте зниклих османських шпигунів і спільними зусиллями знайдіть тамплієрів. Не будьте виявленим. Это будет сложно, это будет невозможно, но мы попробуем. Дослідіть печери Каппадокії. Погнали. Слухайте, так це в натурі вже може скоро фінал. Ну тут я подивилася, на самом деле часа два десь осталось. Ну, то есть часа два це немного. Один стрімчик получается, може даже менше. Возможно, даже меньше получится. Смотря як я то все пройду, потому що там же ж дальше е, були з Еціо воспоминання. Ой, не з Еціо, а з Дезмондом. І я решила, що я Дезмонда не буду проходити. Що происходит? А що мені так мало місця? Секундочку. У мене все якось так тут заповнено, і що-то как-то, ну, мені не нравится, як тут все <laughs> заповнено. Тут якось очень мало місця для всього. Как будто бы. Все, погнали. Нормально. Вот, как, да ну так немножечко получше, ладно. Так чуть-чуть получше. Надо бы, наверное, вентилятор было включить, но будем без вентилятора. А что такое? Все нормально робить? Воно не работає нічого? Ну, или це ш- ш- шутка? Що происходит? Що, що таке? Алло. Привітики, Вуд, привітики. А ну-ка, в мене работає трансляція на Ютубі, по крайней мере. Я нічого не бачу. Все висить, да? Или нет? Или да?
Фільм аж через два години.
Поки я не закончу Еціо, да. Як тільки закончу Еціо, сразу підемо. Воно все висить. А чого?
Ой, фі.
Я просто вже хочу закончити його, щоб вона мені очі не муляла. Та ні, все працює нормально. Или не нормально?
Ну, ладно, не знаю. Должно все быть хорошо. Поэтому я и надеюсь, что все хорошо. Тут, э, хорошо, но тут э, небагато осталось.
Побачимось в десять тоді.
Если я вообще успею даже до того времени, то я и закончу раньше. Я не буду потом дальше ходить, тут чи ще щось, щось ще запускать. Просто сразу потом підемо дивитися Ліло і Стіч. І может быть, если у нас получится, то після Ліло і Стіч подивимося ще й Пілу. Щоб завтра вже подивитися тоді те, що ти от ефір писав.
Давай тоді в темпі.
<laughs> Я постараюсь.
Madman.
Чого? <gasps> Я помню цю локацію! Мені не нравится, що воно нічого не працює. Секундочку. Мені вообще не нравится, що воно нічого не працює. Вот серйозно. Я перезагрузю. YouTube как будто бы вообще что-то... Что-то вообще нет. Хотя все, по идее, хорошо. Или нет? А если я... Э, секундочку. Если я сейчас уберу себе... Сейчас я на секунду, я хочу подивитися. Надо кое-что подивитися, секундочку. Нет, все должно быть хорошо. Все должно работать на высшем уровне. В чем тогда проблема? Что-то я ничего не понимаю. Перезапускаться прийдеться, серйозно? Вот так-то воно наче все работає, все грузе. Непонятно, неясно. Пу-пу-пу. А тут вообще нічого не працює. Давайте я перезагрузюсь. Давайте я перезапустю.